Одна людина в коментарях, яку зацікавило, як же ж виглядають наші верхні стрючки на горосі. Зараз я знаходжуся на горосі і покажу вам, як виглядають стрючки. Можу сказати, що досить непогано. Ось сюди. Ось верхні стрючки на горосі. Місцями ще він цвіте, а місцями вже ось такі стрючки, що вже налите добре зерно. Тож, кому потрібно посівний горох, ви можете звертатися до нас. В нас він є, ми вирощуємо його в себе на полях з еліти, тому горох першої репродукції ви можете придбати у нас. Тож гарного вам дня та запрошуємо до співпраці.